Прийшли, зразу сіли, все.
Або простішими словами, гамети як називаються? Це
двадцять дев'ятого грудня наша школа дуже сильно постраждала. Ми планували попередньо навчання розпочати восьмого січня, але внесли, Росія внесла свої корективи, тому ми на тиждень пізніше розпочали навчання. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, перший день, як вийшли наші учні на навчання, це є перші-сьомі класи. Кожна паралель у нас має по чотири класи, п'яті, шості по п'ять, тобто це досить багато є учнів. Восьмі, одинадцяті наразі залишилися на дистанційному навчанні протягом цього тижня, і е, згодом ми будемо відновлювати ще додаткові кабінети, замінювати вікна та двері, і з часом теж виведемо і інші класи. Е, наразі е, дітей дуже багато в школі, е, діти йшли до школи з задоволенням, зранку я бачила, вони бігли, обнімалися, е, казали, що вони скучили, сумували, з вчителями обіймалися, з своїми однокласниками. Е, бачимо, йде навчання повним, е, на повну силу, і фізкультура, і англійська, і мистецтво, і музика, і всі предмети. І сподіваємося, що все буде добре.
Ну, дуже весело зараз. З друзями побачились, вчителів побачили, радісно. Завтра будемо в своєму класі нарешті, і буде, ну, дуже чекаємо цього моменту знову навчання повернутися.
По початковій справді є серйозні пошкодження, які е, ще з'являються е, з часом по ходу. Е, там будуть зносити три е, стіни е, з двох класів і з одного коридору, будуть забирати перекриття. Там проблеми зараз з опаленням. Ми спустили повністю опалення, коли були ці морози, але з цокольного приміщення не виходило спустити, там потріскали труби, е, стіни відійшли, там дуже холодно. Е, я думаю, що там пошкодження ще продовжують зростати.